Усім привіт! В минулих відео ми знайшли помаранчеву дрижалку в замороженому стані та принесли її додому. Кому цікаво подивитися, як ми її знайшли в зимовому лісі, я залишу посилання під цим відео в описі. Зараз перед нами маленькі замерзлі жовті з переходом в помаранчевий колір кірочки. Коли посуха та мороз, дрижалка зменшується в розмірах, стає схожою на маленькі сухарики, а велика кількість антифризних білків не дозволяє лопатися клітинам гриба при замерзанні в мороз. Якщо гриби помістити в тепло та намочити, ми побачимо зворотній ефект. Півгодини у воді і дрижалка повертає собі вигляд, який мала до морозів. Зараз ви це бачите. Дрижалка помаранчева або тремела мезентеріка варта уваги. Це не просто гриб, а дуже корисний гриб. Завдяки полісахаріду глюкуроноксиламанану, який в ньому міститься, гриб набуває потужної протиракової, антидіабетичної, протизапальної та антиалергічної активності.
Ну ось, в такому вигляді ми можемо зрізати наші гриби з дерева.
Подивіться, гриби повернули собі желеподібну консистенцію, форму та блиск. Після розмочування гриби стали світліші, ніж були за рахунок збільшення об'єму та рівномірному розподіленню пігмента. Крім того, чим більше розмочувати гриби, тим більше буде вимиватися пігмент. Як на мене, деякі гриби нагадують скручені стрічки, квіти або звернуті вушка.
Хоча насправді копія вушка зовсім інший гриб. Ось цей.
Це аурикулярія вухоподібна, її ще називають іудине вухо, китайський деревний гриб, гриб муер, він нам теж сьогодні знадобиться. Дрижалку помаранчеву помили та заливаємо водою ще на півгодини, бо є гриби, які не набрали достатньо вологи й досі залишаються зморщеними. Цей вже полупрозорий, а цьому ще треба набратися вологи. Ось вони вже стали такими, як треба. Ну чим не квітка троянди? Гарна ж, правда? А цей екземпляр схожий на вушко.
Наші гриби вже готові для приготування, але доведеться трішки почекати. У нас ще є аурикулярія вухоподібна, яку ми теж назбирали в мороз. Підготовка грибів до приготування та сама, що й дрижалки помаранчевої. Зараз ці гриби нагадують сухе чорне листячко. Зовсім не цікаві на перший погляд, але це зовсім не так. Заливаємо нашу аурикулярію водою. Мало води взяла. Ще трішечки треба додати. По-перше, гриби розморозяться, по-друге, частинки кори та дрібного сміття відлипне від гриба, а по-третє, вони повернуть собі минулу форму та об'єм. Швидкість відео я прискорила, щоб ви бачили, як гриби збільшуються в розмірах. В лісі ми постійно їх зустрічаємо і тривалий час не збирали, тому що аурикулярія вуховидна не має вираженого грибного запаху та смаку. Іншими словами, вона ніяка, нагадує тоненький хрящик, і ми завжди проходили повз цих грибів. Китайці вважають цей гриб делікатесом, а ми на нього навіть не дивилися. Але чим більше дізнавалася про них, тим більше почала розуміти, що це просто концентрат корисних речовин. Гриби мають антиканцерогенні, антимікробні, протизапальні, антиоксидантні, заспокійливі, гіпоглікемічні та інші властивості. Ми злили воду та промили гриби. У нас красиві молоді ніжні екземпляри, але основу, якою вони кріпляться до дерева, необхідно зрізати, бо вона достатньо щільна. Гриб не те, що нагадує вушко, я би сказала мисочку. Дехто їх так і називає мисочки тролів. Ну що ж, не посперечаєшся, дійсно мисочка. Багато маленьких мисочок. В лісі, особливо після дощу, коли аурикулярія заповнена наполовину водою, виглядає казково, наче хтось навмисно налив всередину гриба води. Ми вже позбулися частинок, які нам не подобалися, та переходимо до наступного етапу приготування.
Великий плюс, що гриби не треба відварювати. А ось залити окропом на п'ять хвилин зовсім інша справа. Ця процедура зробить аурикулярію м'якішою. Якщо ви не готуєте її, ви просто не зустрічали гарних рецептів. Тому сьогодні я поділюся перевіреним, дуже смачним рецептом, який не залишить вас байдужими. Воду злили і нарізаємо нашу аурикулярію тоненькою соломкою. Зараз будемо маринувати гриб муер та помаранчеву дрижалку з цибулею в соєвому соусі зі спеціями. Гриби, які ми готуємо, не мають смаку, тому ми можемо надати їм смак, який подобається за допомогою спецій та продуктів основної страви. До аурикулярії додаємо тонко порізану солодку цибулю, помаранчеву дрижалку, на жаль, сьогодні її небагато, як у фільмі, ікра кабачкова заморська, спеції, трішки чорного перцю та соєвий соус. Гарненько перемішуємо. Додаємо лимонний сік. Можна додати трішки олії. І знову перемішуємо. Але це не все. Для нашої страви нам знадобиться солоний оселедець. Не дивуйтесь. Ми його почистили та порізали. Нам пощастило. У ньому була ікра, тому її ми нарізаємо та додаємо до наших грибів, для того, щоб вони набули смаку морепродуктів. Ретельно перемішуємо та даємо настоятися двадцять-тридцять хвилин.
Мариновані гриби викладаємо всередину нарізаних шматочків оселедця та поверх нього. Прикрашаємо зеленою цибулею. Останній штрих – декілька крапель лимонного соку. Наша страва готова. Запевняю, це неймовірно смачно. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!